Всім привіт-привіт! Ви запитуєтесь, як нас можна знайти. Ось наш графік роботи, також наш номер телефону і наш адрес. Ми знаходимося місто Львів, княгині Олі 106, напроти нового ЦУМу, Макдональдс, кільце, компанія Gold Cars, міні-авторинок у Львові з великим вибором автомобілів в наявності. Також кожний автомобіль можна придбати у нас у лізинг, в кредит, в принципі, або просто за готівку. Без проблем. Залітайте до нас, будемо раді вас бачити кожного дня. Ми працюємо без вихідних, нагадую у нас. І в нас є багато цікавих автомобілів саме для вас. Будь-яка перевірка будь-якого СТО, будь-яка перевірка по лакофарбі, повністю все навіть на пробіг, без проблем. Ми будемо тільки раді допомогти вам підібрати гарний автомобіль. Тому, друзі, забігайте до нас. Тест-драйв також можна записатися, зробити тест-драйв по будь-якому автомобілю, який вам сподобається на відео. У нас є багато цікавих автомобілів. А також хочу нагадати, що ми привозимо автомобілі зі Штатів. У нас найдешевші ціни на послуги. У нас є власна логістична компанія, де дозволяє також зекономити для того, щоб нашому клієнту вийшов автомобіль дешевше. І плюс у нас є власне СТО, де ми одразу проводимо дефектовку даного автомобіля. І ви вже розумієте, скільки буде вам вартувати ремонт будь-якого автомобіля, який ви собі підберете. Тому, друзі, забігайте до нас, обирайте автомобіль своєї мрії. Якщо ви не знайдете тут на майданчику, без проблем ми вам привеземо будь-який автомобіль на будь-який, як то кажуть, гаманець. Ви кажете, скільки ви маєте суму, і ми вам можемо підібрати автомобіль. Наш номер телефону 093 300 40 40. Міні-авторинок у Львові на княгині Олі 106 під мостом. І кожен автомобіль, нагадую, по лізингу. Якщо ви зацікавили, переходьте в наш телеграм-канал, в шапці профілю є на нього перехід. І там ви можете ознайомитися зі всіма автомобілями, ціни, характеристики, опис, повністю все. Тому, друзі, будемо раді вас бачити кожного дня. До зустрічі!